Б З К у нас знаходиться в духовці і гріється при температурі нагрівання духовки п'ятдесят градусів. Тепер ми беремо наш ковшик, сюди вливаємо сто двадцять мілілітрів води, додаємо сто тридцять грамів цукру. Тепер ми додаємо сто десять грамів пюре ягідного будь-якого. В даному випадку ми використовуємо яблучне, але ви можете додати будь-яке. І сюди ми додаємо дев'ять грамів агар-агар силою тисяча двісті. Вмикаємо плиту спочатку на максимальну, для того, щоб у нас суміш закипіла. А потім після закипання ми проварюємо нашу суміш приблизно дві-чотири хвилини. Наша суміш закипіла. Проварюємо дві-чотири хвилини. Я зменшила нагрівання. У мене була дев'ятка, тепер у мене сімерка. І чекаємо, поки вона трошки провариться. Ми достали наш білково-заварний крем з духовки, вмикаємо наш білок Б З К і тепер вливаємо наш сиропчик.
Не дуже швидко, але й не дуже повільно. Якщо у нас маса дуже розжижилась, трошки сповільніть подачу сиропу. Хоча ми потім можемо її підбити. Все, доливаємо весь сиропчик сюди. Так. І дивимося, що у нас. Ми можемо, поки у нас чаша гаряча, ми не боїмося, тому що у нас чаша дуже-дуже гаряча. І нам не страшно зібрати зі стінок. Якщо у вас маса, е, чаша е, холодна, то тоді не варто. Дивіться, температура нашої п'ятдесят сім градусів. Тобто ми можемо ще збивати. Але мені більше не потрібно. Вуаля. Дивіться, який наш зефір. Ой. Все, тепер швиденько ми його відправляємо знову ж таки в духовку до того моменту, поки не, ми не станемо з ним працювати. Накриваємо полотенечком. Вінчик я теж тут оставляю. І в духовку, де постійно підтримується температура п'ятдесят градусів.